Всі думали, що це одноразовий гурт, але вони виявились готові підривати сцену. Це все було сказано про xlov. Хоч в них і немає стандартних для нас альбомів, але давайте подивимось, чим вони нас порадують. І подивимось розпаковку на альбомчик I1. При тому, що це діджипак, але нас тут очікував дуже гарненький фотобук. Звісно, в комплектацію входить і диск, який не менш гарно буде виглядати на вашому програвачі. Це, до речі, вже їх другий альбом. І він робить неймовірні продажі. Щоб дістати все наповнення, нам потрібно відкрити сторону з диском. І тут нас чекають тату-стікери. До речі, вперше таку упаковку ми побачили на альбомі aespa Dirty Work. Та трішки налякались, бо думали, що вже не дістанемо картки. До речі, в цьому альбомчику їх дві. Але ми зловили спойлер, так як позаду були написані імена. Просто подивіться, які два красунчики. Картки яскраві і дуже гарно впишуться в ваш біндер. Далі нас очікувала по базі лірика, звичайно ж, вона є в кожному альбомчику. А як вам цей гурт? Мені спочатку він не сильно сподобався, але зараз ні одна моя поїздка не проходить без їхньої музики.